Я тут сиджу на підлозі, йду пробувати новий експеримент. Думаю, що з нього нічого не вийде, але доки не попробуєш, не будеш знати, а мене вже десь тиждень мучить, тому що я думаю, а раптом вийде. У мене є ось тут така гречка з підозрою на міль, і замість того, щоб її просто позбутися, я подумала, що можна спробувати лиття срібла, тому що срібло можна лити, є такі спеціальні техніки в горох, пасту. Гречка дуже дрібна, тому я не знаю, чи вийде, але чому б і не спробувати, раз вона вже є. Гречка шкварчить і димиться. Я навіть не знаю, що там таке твориться з того срібла, що тут могло вийти. Але слухайте, щось тут таке прикольне викопується. Зараз треба почекати, щоб воно остило і вийняти. Що скажете? Така цікава штучка. Я думаю, можливо, навіть і залишити. Такий зробити серію кулонів, знаєте, в такій органічній формі. Це дуже прикольно. Якийсь навіть ніби як чоловічок, якийсь без голови.